Дорогі друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Raievskyi Олег, я лікар-невролог. Я зламав ребро і подумав, що це непогана можливість для того, щоб висвітлити цю тему на моєму каналі і розповісти про те, як це відбулося в мене, і поговорити про це з точки збору, боку такої, скажімо, книжної. Основні моменти, на що потрібно звернути увагу. Отже, спочатку трішки теорії, в кінці розповім, як це відбулося в мене. Відповідно, перелом ребер – це травма. Травма або тупа травма грудної клітини, або якийсь різкий, короткий удар по грудній клітині, який викликає відповідно перелом. Тобто це порушення цілісності ребра. Відповідно, він може бути без зміщення і зі зміщенням. Відповідно, також ми маємо дванадцять пар ребер і потрібно враховувати також локалізацію. Дорзальний перелом або вентральний. На яка пара ребер, яке саме ребро, з лівого чи з правого боку. Відповідно до цього ми будемо враховувати і ускладнення, яке може викликати саме перелом ребер, тому що неускладнений перелом ребер без зміщення, окрім як порушення деякої рухової функції і больового синдрому, інших, скажімо, таких сильних якихось наслідків за собою не несе, як відповідно було і в моїй ситуації. А от ускладнення тут потрібно бути до них трошки уважним. Отже, де можна отримати? Насправді не так то й важко отримати перелом ребер. В моєму випадку це контактний спорт, невеличке таке несильне падіння на спину, яке відповідно привело до перелому, про який я зрозумів, до, до речі, не одразу. Пройшло днів зо п'ять, мабуть, поки я це зрозумів, але я це знову ж таки розповім в кінці. Хочу сказати, що це будь-який контактний вид спорту. Це може бути при Д Т П, це може бути і якесь несильне падіння. І це навіть може стосуватися і молодих людей, оскільки навіть короткий різкий удар під певним кутом може викликати перелом ребер. Треба бути уважним для людей, які мають, наприклад, системні захворювання, такі як остеопороз, які е, знижують стійкість кісток, їх міцність, тому переломи викликають не так то сильно, можна просто доволі різко присісти на стілець зі спинкою, вдаритися спиною і зламати ребро. Тобто це такий, таку, такий вид травми отримати не так то і складно. Як я вже сказав, потрібно бути особливо уважним стосовно наслідків або ускладнень, яке може викликати перелом ребер. Відповідно до, до локалізації, для цього потрібно, щоб переломане ребро воно змістилося, якийсь з його уламків змістився, і тоді може відбутися наступне. Якщо це, наприклад, на грудному рівні, цей уламок або це ребро може порушити цілісність плевральної порожнини, проткнути плевру, викликати пневмоторакс або проткнути легені. Пневмоторакс, гемоторакс – це невідкладні стани, які потребують, відповідно, невідкладної допомоги.
Якщо це з лівої сторони, також ребро при сильному ударі і при сильному зміщенні може порушити цілісність серцевої сумки перикарду, викликати гемоперикард або тампонаду серця, також грізний стан, який потребує невідкладної допомоги, проткнути порожнину серця, викликати доволі серйозну кровотечу, загрозливу для життя. Відповідно, якщо брати рівні понижче, то е, про е, нижні пари ребер, які вільно розташовані в черевній порожнині, там може бути травма, відповідно, органів черевної порожнини. Тобто неускладнений е, перелом ребер сам по собі не несе такого нічого загрозливого, е, окрім е, того, що має больовий синдром і порушення функції. В той самий час ускладнення, якщо це є зміщення, є порушення цілісності органів, це вже потребує невідкладної допомоги. І, до речі, це не завжди проявляється ось відразу такою яскравою клінікою, коли людина або оточуючі розуміють, що потрібна невідкладна допомога. Якщо це рівні понижче і був задітий якийсь орган черевної порожнини і є невелика кровотеча, вона може наростати, ця травма, і добу, і дві. І потрібно це враховувати, якщо є біль, є тахікардія, є зниження тиску, є якась слабкість, краще звернутися до лікаря, провести ультразвукову діагностику, зробити рентген і виключити всі загрозливі стани. Наступне. Діагностика, тут все зрозуміло. Рентген грудної клітини, якщо потрібно, в двох проекціях, для того, щоб е, зрозуміти, на якому рівні і як переломлене ребро. Ультразвукова діагностика для того, щоб виключити відповідно травму органів черевної порожнини, виключити наявність вільної рідини в черевній порожнині, що свідчить про кровотечу. Е, Власне, це вся діагностика. Е, З приводу лікування. Якщо ми говоримо про неускладнений перелом ребер, то якоїсь е, особливого лікування воно не потребує, навіть фіксації. В легких випадках можна обійтися лише нестероїдними протизапальними засобами, анальгетиками. Більше нічого не потрібно. І, в принципі, якщо людина може терпіти цю біль, можна їх не використовувати. В класичних випадках е, лікування включає в себе призначення диклофенаку або ібупрофену на три-п'ять днів в рекомендованих стандартних дозуваннях, інколи е, міорелаксанти, толперизон, наприклад, п'ятдесят-сто міліграм тричі на день. І цього буде достатньо. А якщо є сильний біль і людині дійсно важко рухатися, можна використовувати спеціальні фіксатори, такі бандажі на грудну клітину, які утримують це ребро, його фіксують і, відповідно, не дають людині робити лишні рухи, і за рахунок цього відсутній такий сильний больовий синдром. Тобто він стримує ребро, і тоді болю менше, оскільки це ребро не рухається. Але ось тут є такий один важливий момент, що сьогоднішні сучасні рекомендації стандартні говорять про те, що Краще по можливості такі бандажі не застосовувати, тому що вони обмежують рух грудної клітини. Обмеження рухів грудної клітини призводить до того, що екскурсія легень відбувається неповною мірою, і за рахунок цього легені недобре вентилюються, що може призвести в майбутньому до виникнення пневмонії. Навпаки, сьогоднішні протоколи говорять про те, що по можливості треба, починаючи з перших днів, навіть на фоні прийому анальгетиків, пробувати кашль, покашлювати або глибоко вдихати раз на кілька годин, навіть через біль, для того, щоб просто підтримувати нормальну екскурсію грудної клітини і добре вентилювати легені для того, щоб запобігти виникненню застійних явищ в легенях і, відповідно, пневмонії. Тобто потрібно використовувати для цього анальгетики і робити ці вправи. Якщо людина може терпіти, звичайно, краще обходитись без них. В дуже сильних випадках, коли сильний біль, там можна розмовляти про призначення опіоїдних анальгетиків. Але, як ви розумієте, анальгетики вони не лікують, вони лише покращують стан, прибирають больовий синдром, що також, звісно, важливо, але по можливості потрібно проводити якнайменші курси, якнайменшим дозуванням цих анальгетиків. Крім того, як я вже сказав, наприклад, міорелаксанти можна застосовувати, той самий толперизон, сто міліграм, два-три рази на добу. В принципі, з приводу лікування і бандаж – це все. Як я вже сказав, якщо є зміщення і якщо є супутні якісь ускладнення, там же, відповідно, дивлячись, яке саме ускладнення, це або пункція, або оперативне втручання. І, відповідно, е- окрім ускладнень, саме зміщене ребро інколи потрібно також ортопедично, наприклад, використовувати якусь конструкцію для того, щоб відновити його цілісність. Але це вже така ортопедична історія, коли потрібно дивитися, що саме відбулося з цим ребром, є кілька переломів, або це множинні переломи, чи є уламки, чи немає. Але в цілому от дві такі картинки. Без зміщення, без ускладнень, це лише міорелаксант, анальгетики, бандаж. Але це все не обов'язково, дивлячись від самопочуття хворого. Наступне ускладнення вирішується вже відповідно, які ускладнення. І утримання від активностей, від різних фізичних активностей на чотири-шість тижнів, дивлячись по самопочуття пацієнта. Як це відбулося в мене відповідно, як я вже сказав, це було тренування, несильне падіння на спину, була біль, кілька днів до п'яти днів була біль, я ще тренувався, і я просто думав, що це якийсь ушиб, він болів не досить сильно. І ось десь день на п'ятий був різкий рух, я чхнув, і це викликало сильний біль, точковий.
Що мене наштовхнуло на думку про те, що, можливо, я все ж таки отримав перелом ребра одного або кількох, і я вирішив перестрахуватися, я звернувся до свого колеги. Ми провели мені відразу ультразвукову діагностику, виключили травму органів черевної порожнини, наявність вільної рідини, кровотечу. Після цього я зробив рентген і отримав заключення перелом, дорзальний перелом правого одинадцятого ребра без зміщення. Все, отримав, отримавши діагноз, я заспокоївся, зрозумів тактику мого поводження. Після цього боліло досить сильно днів перших п'ять, тобто було важко лягти, встати, рухатися, якусь ротацію або нахил робити, відповідно, чхати, кашляти взагалі про це мови не йшло. Я всіма доступними способами намагався уникнути цього. Ось це було важливо. І потроху довгі прогулянки також викликають біль. Потроху я все ж таки підтримував фізичну активність, я не використовував бандаж, все моє лікування це був толперізон чотири дні чи п'ять, і три дні я приймав диклофенак два рази в день в стандартні дозування. В принципі, бандаж я не використовував. І ось зараз вже пройшло три тижні. Я ще локально відчуваю біль при пальпації, при деяких видах активностей, але, наприклад, я вже можу кататися на велосипеді, і це мені не доставляє дискомфорту. Отже, на власному прикладі хотів показати, що перелом ребер і розповісти про нього, це не якась така супержахлива травма. Хотів особливо звернути увагу на те, що якщо ви отримали таку травму, необхідно звернутися до лікаря, необхідно провести діагностику, тому що, як я вже сказав, деякі типи ускладнень на фоні перелому ребер можуть бути доволі грізними для життя, і потрібно це дуже враховувати, щоб своєчасно провести діагностику і провести лікування. А в інших випадках, якщо це неускладнений перелом, нічого страшного в цьому немає. Я дякую вам за увагу. Поділіться цим відео зі своїми друзями, для кого це актуально, а також не забудьте підписатись на канал, залишайте свої питання також в коментарях, питання, можливо, поділіться своїм досвідом, у кого була подібна травма, як це відбувалося у вас, можливо, я про щось забув сказати. Дякую ще раз за увагу, бажаю вам злагоди, миру і всього найкращого. До зустрічі!